Нове днище. <laughs> Кома. <laughs> Давай. Вітаємо вас на каналі Crabs Kids. Сьогодні ми познайомимо вас з чудовою моделлю Cybex Priam вже у оновленому форматі дві тисячі двадцять другого року і розповімо вам, що саме відрізняє її від інших моделей Cybex. Почнемо з люльки. Вона оснащена додатковим козирком захистом від сонця, а також цікавою функцією, яка відрізняє її від інших моделей Cybex, це віконечка огляду або віконечка для провітрювання. Їх є два – верхнє та нижнє. Люлька захищена накидкою, яка кріпиться кнопкою та замком. Люлечка оснащена ортопедичним матрасиком з ефектом пам'яті, а також бортиками для новонароджених. Також у оновленій люльці дві тисячі двадцять другого року є інноваційне днище, яке покращує вентиляцію повітря. Вся внутрішня оббивка люльки легко знімається та переться у пральній машині. У новому поколінні у люльку додана зовнішня кишенька на блискавці. Основною відмінністю Cybex Priam дві тисячі двадцять другого року є те, що тепер люлька кріпиться на адаптери для автокрісла. Люлька оснащена кнопками пам'яті, що полегшує її встановлення та зняття з шасі. Зручна ручка полегшує транспортування люльки. І перейдемо до прогулянкового блоку. Прогулянковий блок у цій моделі реверсивний, тобто дитинка може знаходитись личком до мами та личком від мами. Спинка регулюється у трьох положеннях. Ручка регулюється по висоті у трьох положеннях. Капюшон має додатковий сонцезахисний відсік, а також збільшується за допомогою блискавки. Віконечко огляду дозволить вам спостерігати за малюком під час прогулянки. На спинці знаходиться додаткова кишенька для ваших дрібних речей. Всередині сидіння знаходиться м'який ортопедичний матрасик. Ремені безпеки мають м'які наплічники. В оновленому форматі дві тисячі двадцять другого року ремені регулюються, як у автокріслах Cybex, за допомогою кнопки. Трьохточкові ремені забезпечують додатковий захист для вашого малюка. Також у сидінні дві тисячі двадцять другого року оновилась підніжка. Тепер вона має іншу форму. Підніжка регулюється у трьох положеннях. Для зручної посадки малюка використовуйте відкидний бампер. У зручну корзину для покупок помістяться всі необхідні речі. Незалежно від типу поверхні, ваша прогулянка завжди буде плавною завдяки чудовій пружинній амортизації на всіх чотирьох колесах. Для покращення ходу візочка на непрохідній місцевості використовуйте функцію блокування передніх коліс. Також полегшить прохідність візочка функція постановки шасі на два колеса. Всі чотири колеса виготовлені з гуми All-Terrain, яка є стійкою до пошкоджень. Незважаючи на свої габарити, Priam дуже легко та компактно складається, принцип складання книжка.
Вбудована ручка дозволяє легко та швидко транспортувати ваш візочок. Кріплення для підстаканника у оновленому форматі Cybex Priam перенесене у більш зручне місце, відтепер воно знаходиться на ручці. Як бачите, компанія Cybex врахувала всі побажання батьків та зробила оновлену модель візочка Cybex Priam ще більш функціональною та зручною. Всі доступні кольори візочка Cybex Priam ви можете переглянути у нас на сайті. І не забудьте поставити лайк, якщо цей огляд був корисним для вас.